Доброго дня! Ви на каналі Тлумач Сергій. І зараз ми поговоримо з вами про монетизацію. Як створити канал, який можна монетизувати, або канали, як їх не слід створювати, бо ви їх все одно не зможете монетизувати, або які відео не слід викладати. Тут ми заходимо на головну сторінку, це сайт, на якому я заливав відео, скажімо так, з чужими авторськими правами, про які ми говорили в попередніх роликах. Тут ми можемо бачити, що якщо на вас подали заявку, то три попередження видаляють обліковий запис, тут вже їх два із трьох. А якщо автоматично YouTube виявляє, то він може не давати заявку на порушення, просто ви не можете монетизувати. Наприклад, тут є одне от увідомлення тут на русский, одне з чотирьох. Наприклад, параметри його. Я не показував, як дивитися конкретно країну, якщо тільки в одній країні блокується. Наприклад, от історія за той четверта серія не впливає на відношення на статус каналу. І тут бачимо, тільки в деяких країнах заборонений. Відео нельзя монетизувати. Конкретно от наводимо: відео заблокировано в следующих странах. Японія. Значить, відповідно, в інших можна дивитися. Якщо на вас поступила заявка від когось іншого, то відео просто видаляється. Або якщо, ну, в цьому випадку це от заявка на відео, може бути заявка на звукову доріжку чи музику. Ми розглядали це в попередньому відео, як працювати з жалобами авторів або скаргами. Так, тепер перейдемо до розділу монетизації. Так як в мене два попередження, відповідно, мою заявку відхилили. І навіть якби не було цих попереджень, так як мій канал складається в основному з відео, які належать іншим компаніям, і цей канал ніколи не буде монетизуватися. Наприклад, в чому причина? Контент на ньому не відповідає правилам монетизації каналу. Ви можете завжди подивитися правила про монетизацію, авторські права, але тут можна коротко покажу вам все. Использование чужого контента. Вот. На YouTube запрещено публиковать материалы других авторов без значимых изменений. Ви можете подати тут апеляцію. Навіть взагалі є параметри, які потрібні. Це 1000 підписчиків, підписників, 4000 годин перегляду, навіть тут 134 499. Це не важно, які популярні відео там, їх дивляться, так, але двохетапна аутентифікація, ви ще маєте виконати пункт. Типу, щоб ваш обліковий запис був безпечніший. Тобто ви маєте там підключити перевірку через мобільний телефон чи через якийсь там пристрій електронний, неважливо. І тут головне, щоб не було дійсних попереджень. Ну, тут чомусь воно стоїть, що все нормально, як ми бачимо вверху, що там вже попередньо всім, що два попередження із трьох є. Якщо тут ми побачимо, тут можете прочитати коротко, який контент можна монетизувати, а який контент не можна монетизувати. Ну, будемо на російській, щоб я не мучив себе, не перекладав на українську мову. Видео, в которых чужой контент был значительно переработан, то есть контент можно монетизировать. Например, представлен в юмористическом ключе. Тобто, якщо ви будете свою озвучку давати на відео, стіба, ну там якісь смішні там сценки з них ставити, щоб це було смішно. Видео с отрывками чужих материалов, представленных в контексте критических обзоров. Тобто обзори на щось ви можете робити. Видео со сценами из фильмов, в которых автор изменил оригинальный текст и закадровую речь. Це, в принципі, похоже на те, що я попередньо казав. Видео с повторами спортивных трансляций, в которых автор комментирует действия участников соревнований. Видео с реакциями на чужой контент. Видео, в которых чужой контент изменен и снабжен комментарием или встроен в общий сюжет видео. Тобто найкраще, якщо ви хочете, щоб канал ваш монетизувався, просто робіть свої відео або точно перевірте ще раз оцей от пункти, щоб бути впевненим, що ви потім будете його монетизувати, якщо ви хочете з цього отримувати якісь кошти. Тепер розглянемо, какой контент нельзя монетизировать. Компиляции видео с других сайтов. Подборки треков разных исполнителей, даже если у вас есть разрешение на их использование. Фрагменты шоу, смонтированные вместе, которые не сопровождаются комментариями или имеют минимальные пояснения. Контент, добавленный разными пользователями на множество каналов. Продвижение контента, созданного другими авторами, даже если у вас есть на них разрешение. Тобто, якщо це чуже відео, ви маєте його якось коментувати або пояснювати це обов'язково. І якщо ви побачите відео, де вам буде хтось розказувати, як я колись, наприклад, як заробити, не знімаючи свого відео, наприклад, є доступні сайти pexels.com або pixabay.com, де ви можете знайти різні відео, зробити компіляцію, особливо там краєвидів багато, тваринок, і ніяк їх не коментувати, або просто взяти, як там він пояснював, музику із фонотеки YouTube і зробити такі з гарними краєвидами і якимись звуковими доріжками, навіть якщо вони дозволені YouTube, то відповідно це не зможете ви монетизувати ці відео ніякому випадку. Найкращий варіант — це коли ви створите своє щось Зальєте сюди і ви виконаєте оці от 4 пункти, тобто 1000 підписників, 4000 годин перегляду, аутентифікація додаткова на ваш обліковий запис, і щоб не було попереджень. Тобто не заливайте відео, якщо сумніваєтесь ним, щоб у вас не було попереджень. Як я вам показував в минулому відео, ви можете, срок дії буде потім вичерпаний, якщо ви передивитесь правила, якщо вам вдруг таке прийде. І де то я натискав вже, запам'ятав трохи. І десь через 3 місяці це попередження буде усунуто. Ну, на цьому все. Тобто краще 7 разів відмірте, один раз відріжте. Далі ви будете посилання на друге відео з жалобами на авторів, як їх усунути, можете його теж переглянути. Все, удачі вам, ставте лайк, підписуйтесь.